Починався опалювальний сезон, і десь якісь погані погодні умови в нас весь час летіли плати на старих котлах. І опалювальний сезон у нас був дуже проблемний.
З такою проблемою стикалися у відділі Дніпровського міського територіального центру у Центральному районі. Його щоденно відвідують люди поважного віку, яким необхідні тепло і комфорт. Старе обладнання експлуатувалося 20 років і вже було непридатним до безперебійної роботи. Саме тому у 2021 році встановили обладнання автоматизації теплогенераторної. Людмила є підопічною терцентру вже 2 роки. Жінка ділиться, дуже любить сюди приходити, і різниця до і після ремонту очевидна.
Взимку тепло. Тепло зараз, тому що після ремонту і зовнішній вигляд терцентра змінився, ну так він покращив, і не тільки відносини теплі, да, а й просто тепло знаходитись тут. Тобто результат зміни котлів, він є.
Тут встановили новітнє обладнання, яке повністю готове до роботи в осінньо-зимовий період.
Замінили котли на нові, встановили додаткове насосне обладнання. Також встановили автоматику, автоматизовану систему керування теплогенераторною котлами, яка керує в автоматичному режимі з урахуванням погодних умов. В рамках підготовки в цьому році до опалювального сезону ми провели повірку приладів у теплогенераторній, ми зробили перевірку димових вентиляційних каналів. Щомісячно в нас перевіряються сигналізатори загазованості, тож це все безпечно. І ми також зробили промивку системи опалення.
На випадок аварійних відключень електроенергії тут також встановили генератори.
Всі об'єкти, за які я відповідальний, соціальної сфери міста Дніпра, як територіальні центри, так і управління соцзахисту, так і комунальні заклади нашої соціальної сфери готові до опалювального сезону.
В пункті незламності, розташованому в Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра», цьогоріч оновили приміщення.
Це пункт незламності, який в одним із наших закладів соціальної сфери, дитячий заклад. І ви бачите, що тут в нас є пічка, яка вже заготовлені дрова на зиму, і також можна подивитися, в нас є великий котел, от, в якому можна на всяк випадок за будь-яких умов приготувати гарячу воду, їжу і все, що буде необхідно.
У пункті є термопот на 50 літрів та термоси з гарячою водою. Запаси питної та технічної води їх постійно оновлюють. Пункт розрахований на 30 осіб.